77 мільйонів гривень – саме стільки теплокомуненерго не отримало плати за газ від мешканців міста та комунальних підприємств. Про це на оперативній нараді повідомив директор теплокомуненерго Василь Рущак. Відтак, щоб отримати відшкодування, підприємство направило більше 1500 позовів до суду. Також тепловики активно запроваджують котельні на біопаливі. Однак ця робота не змогла суттєво зменшити споживання природнього газу. Такі проблеми не тільки у франківських комунальників.
Жодне підприємство в Україні, не враховуючи те, що були запроваджені енергозберігаючі технології і відповідно температури зовнішнього повітря в цьому році і в минулому опалювальному періоді відрізняється, то жодне підприємство в Україні не вклалося, як би сказати, у той доведений ліміт. Споживання, кажуть, в сторону збільшення є. Для прикладу, нашим підприємством в січні місяці було спожито на півмільйона метрів кубічних газу більше, ніж доведено було постановою.
Не кращі справи і в СТЕКу. За минулий рік перед державою змогли розрахуватись тільки за половину спожитого газу. Борг міста перед підприємством сьогодні складає більше 17 мільйонів гривень.
Міський бюджет 6,5 мільйонів майже, державний бюджет 1,5 мільйона, обласний півмільйона. Населення 5,8 мільйона. Причини неоплати є, значить, як і дебіторська заборгованість, так і невідшкодування повних витрат тарифу, економічно необґрунтовані тарифи.
Міський голова Віктор Анушкевичус одразу ж дав доручення виділити кошти з міського бюджету на виплату цим підприємствам та зазначив, що єдиний шлях зменшення споживання газу – це перехід на альтернативні джерела енергії.
Коли йде селекторна нарада, то там не відображається, чи це теплокомуненерго, чи СТЕК, а говорять місто Івано-Франківськ про рівень розрахунків. От, і сьогодні СТЕК серйозно відстає, от, по рівню розрахунків. Тому ми з нашої сторони так само повинні трошки погашати ту заборгованість, щоб і теплокомуненерго, і СТЕК разом на фоні України, щоб ми вийшли по рівню розрахунків вище середнього.
Вже в наступному році в Івано-Франківську запрацюють 4 котельні на біопаливі.